Non-stock ETF – це облігаційні фонди, це фонди commodities, так звані, куди входять сільськогосподарські товари, дорогоцінні метали, золото, срібло та інші енергоносії. І також ще є currency ETF, це валютні фонди. Оскільки в нас дуже багато завжди вже в попередніх ефірах розповідали ми про облігаційні фонди, я вирішила на них сьогодні не зупинятись, а більше зупинитись якраз на commodity ETF і дещо ще буде інформація по валютних фондах. Так, дорогоцінні метали, до них зазвичай ми відносимо золото та срібло, найпопулярніші. Ну, якщо подивитись таку далеку-далеку історію, то це метали, які мають багатовікові історії застосування, виконують функцію захисту. Зазвичай інвестори їх купують не для того, щоб розбагатіти і заробити якусь фантастичну дохідність, а зазвичай золото особливо називають такою тихою гаванню, зазвичай куди інвестори втікають, коли є якась нестабільність на ринку, коли є криза, і, в принципі, таким чином хочуть захиститись від ризику девальвації валюти. Пошук, як взагалі шукати commodity ETF. Є мій улюблений сайт, де я завжди шукаю ETF-фонди, це ETFDB. Я там привела для вас лінк, там ETF-скринер, на жаль, я не можу показати, бо не я демонструю екран. От, але, в принципі, ви заходите на цей скринер, вибираєте розділ commodity і, в принципі, можна собі вибрати будь-яку категорію, можна цим користуватися, собі протестуєте. Прошу далі. Так, що я хочу порадити, все-таки, якщо вас цікавить от тема commodity, і ви би хотіли включити якусь частину у свій портфель, то краще тоді брати не окремі фонди на окремо нафту, окремо паладій, окремо срібло, окремо якісь там пшеницю, агро, сільськогосподарські культури, а можна взяти широкого commodity broad market, широкого ринку. І я привела вам два таких найбільш популярних фонди. Це DBC, фонд від Invesco, і фонд COMT від iShares. Один і другий відслідковують індекси, тому що якщо ви зайдете по скринеру і будете дивитись по капіталізації, то там будуть інші фонди, які є більшими за розміром, але ці фонди не відслідковують індекс. Тому, як я вже говорила, в принципі, ви ще більший ризик на себе приймаєте, обирайте фонди, які відслідковують індекс. Маємо по DBC 3 мільярди під управлінням, маємо По COMT 2 мільярди під управлінням, DBC з 2006 році має довшу історію, COMT з 2014 року. От якщо подивитись по середніх обсягах торгів, то, звичайно, DBC набагато порядок більші об'єми, от 2 мільйони, бачимо 446, в COMT об'єми набагато менше. От, ну, але з другого боку, якщо подивитись, то тут в нас комісії суттєві, комісії близько 1% по DBC, по COMT трішки нижче. І цей фонд включає 14 товарів, це і енергоресурси, нафта, золото, пшениця, алюміній, цинк, газ, тобто він такий досить диверсифікований. Прошу далі. Так, ну і я привела, в принципі, як і всіх попередніх фондів, щоб ми для порівняння могли подивитися, от яку дохідність давав фонд на довгому горизонті. Маємо, звичайно, за 22 рік 23,7% дохідності, хороша дохідність, але якщо подивитись на довгому горизонті, то знову ж таки дохідність близько нуля. Взагалі, чому так відбувається? Тому що всі сировина, матеріали – це є лише товари, вони не приносять ніякого додаткового доходу, ми це повинні розуміти, і цей самий, там, наприклад, барель нафти, він і через 10 років знову ж таки буде залишатися тим самим барелем нафти. Які ризики інвестицій в commodities? Це висока волатильність, як ми бачили, це мінус того, що вони не мають грошових потоків, ніяких доходів чи дивідендного доходу, висока комісія за управління і, що особливо важливо, це залежність від економічного циклу. От, прошу наступний слайд. Якраз я хочу показати, що відбувається, коли ми входимо, от зараз наша світова економіка в late cycle, в принципі, ми вже майже в рецесії, але поки що офіційно цього ми не признали, будемо вважати, що ми в late cycle. Які зеленим позначено сектори, які краще перформять в цьому періоді. Ми бачимо, що матеріали, споживчі товари, healthcare, енергетика і utilities. Це якраз ті сектора, які дають хорошу дохідність. І, в принципі, ми це і бачимо. Ми бачимо, що IT-технології в нас показують від'ємну дохідність, споживчі циклічні товари показують від'ємну дохідність. В принципі, late cycle все це нам відображає. Далі ми будемо входити в рецесію. Знову ж таки, в цей період вже буде в нас захисними будуть іншими, будуть охорона здоров'я і споживчі товари будуть перформити краще, будуть давати кращі результати.
Тому в залежності від циклу сировина, матеріали, золото дає кращу дохідність чи гіршу дохідність. Тому якщо орієнтуватись по цьому, ми бачимо, от чому така волатильність графіків.